Українців можуть зобов'язати купувати ОВДП, військові облігації, на частину свого доходу. Саме таке нововведення запропонував обговорити Гетманцев. Що ж, пане Гетманцев, ви пропонуєте? Давайте обговоримо. Що лежить в основі ідеї? Тобто населення зобов'язане купити облігації у держави. Тобто, по іншими словами, держава у вас бере позику в примусовому порядку. Так, згодом вона ці гроші поверне, і вона їх візьме під відсоток, але запитувати у вас, хочете чи ви давати їй гроші в позику чи ні, ніхто не буде. За зразок нам пропонують взяти схему, яка була в Ізраїлі в 70-х роках. Основні пункти з тієї схеми, яка була в Ізраїлі. Перше. Купували такі акції на 7% від доходу. Так, хочеш ти чи ні, але на 7% ти купував ОВДП у держави. Яка була ставка дохідності? 5%. Перші облігації мали бути погашені, увага, через 16 років. Їх взяли у 70-х, мали повернути у 70-му, мали повернути у 86-му. Тобто держава позичала у людей гроші на 16 років. Важливо, поки що конкретики по Україні ніхто нічого не казав. Гетманцев зазначив, що саму схему, як це може відбуватися в Україні, мають розробити банки, НБУ, держава і так далі. Але він запропонував цю ідею обговорити. Тобто ви серйозно хочете обговорити момент, що після підняття податків з 19,5% до 23% ви хочете ще зверху забрати 7% від оподаткованого доходу? І це після того, як українці постійно бачать заголовки «Мобілізація», «Трагедія», «Підвищення податків», «Корупційний скандал». Я розумію, що ваша задача зараз при владі – це робити схеми, як наповнювати бюджет. Окей, але, будь ласка, ви можете нарешті зробити ефективні схеми, як подолати корупцію. Тому що зараз наш бюджет схожий на величезну діряву кастрюлю, яку проїла ржа корупції. Поки ви не закриєте ці діри, що б ви туди не лили, в яких масштабах, все одно буде не вистачати. Ви плануєте рівнятися на Ізраїль? Окей, давайте. Але, будь ласка, не лише в питаннях оподаткування, різних схем, оборони, а в питаннях зарплати, можливостей і рівня корупції в тій країні. А ви поки що пишіть в коментарях вашу думку. А якщо підтримаєте це відео лайком чи репостом, я сподіваюся, що пан Гетманцев точно його побачить особисто. Дякую.